Чуєте, який дощ? Тільки-тільки побілила теплицю. Ну нічого, побілим ще. Вітаю щиро всіх на грядках з полуницею. Мене звати пані Тамара, ви на каналі Тама Мирна. Сьогодні в нас вихідний від поливу. Щоранку в мене починається день з поливу, але вчора був дуже сильний дощ, без фанатизму. Був невеликий вітер, в людей, бачу, там і град був, і все, в нас все минулося. Сьогодні я хочу розповісти про те, що ми робили після зрізки полуниці, коли ми її зрізали, чим підживили і чекаємо, з нетерпінням чекаємо, поки відростуть вуси для того, щоб почати вже цей розсадний сезон. Він уже трошки почався, але якраз, сьогодні вихідний, можна сказати. Я знаю, дехто не може навіть наважитися зрізати, я вже зрізав такий гарний лист, тому сьогодні я додам вам такої впевненості в собі, тому що покажу, як почувається полуниця через 2 тижні. Почали ми різати десь приблизно 25 числа, так потрошку я йшла, міжрядячко, як ви бачите, воно чистеньке. Обробили цим гербіцидом. Можливо, десь якась бур'янина і залишилась, тому що, ясне діло, що не тіліпали ним дуже сильно, щоб не пошкодити. Треба буде пройтися сапкою після дощу і повисапувати, бо я люблю, коли міжряддя чисте. Як ви бачите, полуничка вже починає кидати вуса. Вуса такі невеликі, тоненькі, я зриваю. Ждемо кращих. В першу чергу, після того, як ми їх зрізали, ми їх зразу підживили добривом 13-40-13. Ось таким. Добре, ми вирішили почати з 13-40-13, так як і навесні. Пізніше обов'язково дамо кальцієву селітру, також оброблю по листку, у мене брексил кальцію є, тому що бачу дефіцит кальцію. Але не дивлячись на це, вирішили розпочати таки з цього добрива, адже тут є всі мікроелементи, і сірка, і магній, це також макроелемент, і ще бор, і залізо, і цинк, і мідь, і молібден, і марганець, і амінокислоти. Трошки після зрізки полуниця була досить так виснажена, і більшість листків мало вигляд, показувало ознаки, що полуниці не вистачає кальцію. Я вже показувала, це вже показував, напевне, кожен клубнічник. Ось я вирвала їх, бачите, оці засушені краї, коли полуничка вилазить із ґрунту, із свого сердечка, і на її верхівці зразу видно, на верхівках листочках зразу видно, що в неї дефіцит кальцію. Дефіцит кальцію – це засушений край. Це на кожній рослині, не тільки на полуниці. Дефіцит кальцію зразу видно по верхівці кожної рослини. Так само і в полуниці. Дефіцит кальцію спостерігався дуже-дуже-дуже. Вона його під час плодоношення дуже активно виносить для формування ягід. Тому ось ці листочки якраз вилазили після зрізки. Це вони перші. Тепер вони у нас вже замінені іншими. Полуничка була підживлена.
Вже такий у нас розрахунок. Ми завжди давали пів грама на рослину, але після того, як я отримала свої вимірювальні прилади pH-метр та EC-метр, ми зрозуміли, що ми можемо давати більше, адже можна давати до 2,5 грам. Цього разу ми вирішили дати 1 грам на рослину. Ми проливаємо одночасно 5 рядків. В кожному з рядків 120 рослин. В результаті отримуємо 120 грам на рядок. Множимо це на 5, розбавляємо цю кількість в воді і через інжектор Вентурі проливаємо по 5 рядочків. Методом научного тика ми визначили, що якраз тиск у скважині дозволяє це зробити. Оскільки я підживлення планувала по листу кальцію, то мені ж потрібен був той лист. І от він виліз. І коли три перші листки були вилізли, я обробила брексилом кальцію. Одночасно обробила і вертімеком від, ну, вірніше, у мене препарат такий сафран, його аналог, від кліща. Оце обробіток починаю з таких препаратів. Хвороб там явних немає, тому від хвороб оброблю пізніше. Зазвичай зараз акарицидом сафран, це аналог вертімека. В ньому та ж самісінька діюча речовина в тих самих відсотках. Тому використовуватиму точно за таким, як і вертімек, але польського виробництва. Так, брексил кальцію. У мене він також є. У мене в коментарях один мужчина мені казав, що це непоганий препарат, це чудовий препарат від дефіциту кальцію. По листочку буду працювати. Він у мене є. Кальцієву селітру пізніше також дамо в корінь. Там і азот, але брексил кальцію чудовий. Від хвороб і шкідників не змішую. Від недавнього часу, з минулого року, не змішую. Від шкідників окремо, від хвороб окремо. Сподіваюся, що брексил кальцію і оцей сафран не творять якусь гримучу суміш. Ну, так скажемо. Перехрестюсь за це, помолюсь. Не бачу, не спостерігаю на листочках ніяких ознак кліща на даний момент. І дефіцит кальцію також поборений. Ось листки, які вилазили, вони вже тепер у нас отут внизу, а вгорі вже у нас лізуть ціленькі, це вже після того. Оці всі листки ось цілі, цілісінькі, зовсім без жодних ознак хвороби. І на зараз, коли на полуниці вже 5-6 справжніх листочків відросло, ми підживили їх карбамідом плюс сульфат магнію. Магній необхідний для того, щоб транспортувати азот. Він являється центром клітини хлорофілу. Ну і також до водички, до цієї додали трошки підкислювача, лимонна кислота, оскільки наша вода є Трошки солоною і має кислотність 7,1-7,2. Тепер маю нагоду при вас поміряти кислотність своєї водички. Вона, бачите, складає 7,13, 7,10. Також переміряю електропровідність води або ЄСІ, і вона складає 584. У нас ідеальні показники води, виявляється. А необхідно, щоб кислотність була від 5,5 до 6,5. Це дуже важливо для гарної роботи пестицидів, інсектицидів, акарицидів і добрив. Дає вже вуса, які поступово вуса є такі маленькі, тому що рослини були після плодоношення виснажені. Я їх вириваю і викидаю. Очікую, поки буде вже такий вус. Більш-менш жирненький, гарненький, товстенький. Ось уже, можна сказати, гарний вус, але все одно ставити стакани ще ми не будемо, ще, напевне, трошки почекаємо, щоб накидалось вусів так, щоб уже, ну, не стояло тут, наприклад, 50 стаканів на всі грядки, а щоб уже як поставить, так поставить. Тут полуничка в нас тут росла ось. Ось так просто на землі, да, з двома крапельними стрічечками. Їх добре видно. Різні сорти непогано відростають. Зараз пройдемося. Ось оклері у нас тут відростає. Хорошо відростає, вуса кидає. Оце тепер після дощу необхідно слідкувати за цим вусом, вони можуть до землі поприростати, я цього не люблю. Я не планую копанки ніякої. Так, тут у нас з краю квіки. А ще хочу що на що звернути увагу. Що після того, як вони відросли, в мене зовсім нема ніякого хлорозу. Взагалі. Всі ростуть зелені, немає ознак хлорозу. Навесні хлорозним були отам всі ряди отам внизу. Зайва волога, холод. Може, окремі кущики. Хоча я запаслася хелатом, не хелатом заліза, цим фереленом. Я ним запаслася, я планувала, що я обов'язково буду обробляти по листку, можливо, і в корінь дам. Але воно саме. Єдине, що в мене як були проблеми із квіки трошки, так і залишилось. От чомусь вона в нас на ґрунті не йде. Хоча в людей дуже класно. Ось тут у нас манюсінький кусочок квіки. Отут посаджено вона стаканами, взято з розсади, яка прийшла там навесні. Моя маленька сестричка мені привозила. Я попроливала, отут на ґрунті я фереленом попроливала, можливо, ще це зроблю. Якщо я бачитиму якісь очаги, цього разу я вже не буду чекати, бо я наче боялася зверху обробляти і в корінь давати. Думаю, хто знає, як воно реагуватиме на смак ягід, тому цього не робила. Так, на цих грядках велику роботу необхідно провести по вириванню бур'яну, бо помічники бур'ян не виривали, а так зрізали разом із цими. Міжряддя хорошо протровлене, але залишилися бур'янчики, тому треба одягатися, нахилятися і впахувати. Також зимова розсада, яку я розсилала людям, я думаю, що у вас вона в такому самому стані.
Сорт Федеріка. Активно, так як і навесні зазвичай, має силу, енергію росту. Я її стараюсь підживлювати, обробляти на ній. Сорт Федеріка середнього пізнього строку достигання, прекрасний сорт, дуже смачною ягодою. У мене буде перша розсада, ну вже я не знаю. Напевно, на кінець липня вже вона буде. Ось дехто вже навіть ось занурився в ґрунт. Ух ти! Так тут ось корінець який класний. <laughs> Треба вже різати і, напевне, ставлять десь у тіньочок. Яка б не була жара, для себе ви легко можете виростити розсаду на грядці. Якщо цей вус я не підставлю під стакан, не наберу ґрунту і не поставлю отак в стакан, ось так, як вона вже приросла, то вона отут висітиме тижнями. Вона може висіти до осені. Буде в неї нагода і буде дощ, вона приросте до землі. Не буде, просто так лежатиме. Не зав'яне і не зіпортиться. Не стоїть, воно дощ побачило, в нього очі відкрились, воно мерщій хоче вже прийматися, приростати, тому обов'язково. Ух ти! Пш, капець. Корінь невеликий, але в цьому. Але вилазить з стакана. Так що декого треба зрізати. Ну це ж їм вже 3 тижні. Да. О, дякую вам, що це пішла відео знімати і набачила, що в мене є ті стакани, які треба зрізати. Якщо їх позрізаю, то я тоді прийду сюди, попідставляю, тому що вони тут ось поприростають, а вони це люблять. Ось третьорічка Амі, як сонце. От уже сорт прекрасний. Ну, що ви йому скажете? Що йому сказати, якщо воно, звісно, дуже класний сорт, дуже. Два ряди Амі зрізано, а третій ні. Три ряди було. Це вже третьорічка, маємо її намір викидати. Але на цьому прикладі можу вам показати. Як ви бачите, третій ряд не обрізаний. Погляньте, в якому він стані. Чи можна його обробити? Чи достане туди який-небудь отрута, засоби захисту від шкідників, від хвороб? Якось воно туди добризкається, дотече? Ні, звичайно. Це такі зарослі, які обов'язково треба обрізати. Тим більше, що воно ну, от миттю. Листові цьому вже 4 місяці. Зрозуміло, що його бажано прибрати. Тому що, по-перше, там надзвичайно така патогенна атмосфера, яку неможливо вибризкати і обробити. Тому обрізайте, щоб гарно обробити свою полуничку. Ну, чоловік вирішив мене зустріти, тому що вже, я так зрозуміла, скучив і каже мені привіт, агроном. Всім вам задоволення від вашої роботи, а ми пішли каву пити.